Зорян Костюк. Кошмар у таборі. Ця подія сталася на початку 90-х, коли я закінчив третій клас. Влітку батьки працювали, бабусі в селі у нас не було, тож мене записали у літній табір під Києвом, щоб не сидів сам удома та, бува, чого не накоїв. То була стара база відпочинку в селищі, яке раніше вважалося елітним. Потім усе змінилося, і тепер отримати путівки в цей табір-санаторій могли всі. Моя мати була давно знайома з лікаркою, тож їй запропонували гарячу путівку у табір. Раніше табір знав кращі часи, але тепер корпуси виглядали пошарпаними, їх давно не ремонтували. Деінде обсипалася фарба, приміщеннями гуляли протяги. Наша палата була останньою по коридору. В ній стояла одна величезна шафа, кілька старих тумбочок і розкладачки. Там ми повинні були спати вночі та під час тихої години, з 2 до 5. Повинні були, але майже ніхто не спав. Ми ж не в дитсадку. Тож поки вихователі та вожаті залишали нас одних, ми займалися різними цікавими дитячими справами. Хто грав у карти, хто читав, хто слухав музику чи просто говорив з друзями. Всього палата була розрахована на 6 осіб, але наразі зайняті були лише 5 ліжок. Шосте в куточку називалося Королівським, бо наша вожата Стася Король полюбляла прийти до нас та лягти на ній відпочити. Наша думка щодо цього її не цікавила. Моя розкладачка стояла біля стіни, під вікном, біля Толіка та Сергія. На рік старші за мене, веселі та дотепні. Вони придумували різні приколи та влазили в пригоди, не завжди приємні та веселі. Навпроти були ліжка Сашка та Олега. Сашко, мовчазний та сором'язливий хлопчик, зазвичай тихо лежав у своєму кутку з книжкою. А Олег, незграбний товстун, весь час лежав з телефоном, або граючи в ігри, або слухаючи музику по радіо. «Дімко, ти що там робиш?» – запитав Толік. Я саме лежав горілиць та думав про щось своє. Неохоче відповів. «Нічого, просто лежу». «Просто лежиш?» – перепитав Сергій. «Та ну, не цікаво. Давай когось викличемо».
Як це викличемо? Через телефон? Хлопці загиготіли. От дурник малий, ти ніколи не викликав когось? Запитав Толік. Ну, там гномика чи барабашку. Ніколи? Ні. А хіба гномики та барабашки існують? Це ж казки. Не казки. Хитро примружився Толік та озирнувся, щоб упевнитися, що ніхто не підслуховує. Ми їх в тому році викликали. І гномика, і барабашку, і навіть русалку. І які вони? Та маленькі, майже невидимі. То ви їх справді бачили? Я зацікавився пропозицією та сів на розкладачці. Отак перед собою бачили, як мене? Угу, бачили, посміхнувся Толік. А гномик ще нашу зубну пасту з'їв, і сліди від зубів на тюбику лишилися. Сам бачив. Ух ти, я з вами. Тоді викличмо русалку, запропонував Сергій. Накривайся з головою. Я слухняно накрився ковдрою та опинився у цілковитій темряві. Так минуло кілька хвилин. Нарешті очі призвичаїлися до пітьми, і я побачив прозорий огранений стакан, наполовину наповнений водою. В нього хлопці накидали волосся, шерсті з ковдри та пуху з подушки. Всередині стакана щось світилося. Два маленькі зелені вогники. Толік помахав руками та пробурмотів незрозумілі слова. Поверхня води пішла брижами, і я помітив обриси тіла. Я застиг на місці і затамував подих. І тут раптово зачесалося в носі. Я пробував стриматися, але так і не зміг. Апчхи! Вирвалося у мене. Ковдра впала і повільно сповзла з голови. Очі на мить засліпило сонячне світло, що прорвалося крізь щільно засунуту завісочку. Стакан випав з рук Толіка і розлетівся на друзки. Єдине, що я побачив у калюжі, були клаптики волосся. Дурень, що ти накоїв? Заверещав Сергій. Ти ж русалку випустив. Тепер чекай біди. Прийде по тебе уві сні. І не дай Боже, якщо тобі насниться вода, особливо річка чи озеро. А що, хіба таке може бути? Здивувався я. Ну, буде спочатку лоскотати, а потім спробує втопити. Якщо не встигнеш прокинутися, то все, кранти.
Тобто я не прокинусь? Від почутого по спині пробігли холодні дрижаки. Ну, так, можеш померти у вісні, і ніхто нічого не зрозуміє. На прихід ночі я чекав з острахом. Довго лежав у темряві, заплющивши очі, і намагався не думати про русалку. У навколишній тиші я чув лише писк комарів, приглушені звуки кроків у коридорі, а ще з крана крапала вода, і цей звук теж викликав тривогу. Я сам не помітив, як заснув. Ми знову були на плесі біля річки. Я плавав у темній воді, яка тхнула тванню. Водорослі чіплялися за руки й ноги, дряпали шкіру. Заплутавшись у черговому кущику, я зрозумів, що не можу виплутатися, і відчув, як невідома сила тягне на дно. Десь у заростях засвітилися зелені очі. Я закричав. Істота наблизилася, і її пальці стиснулися на моїй шиї. Я закричав знову і прокинувся. Світло від лампи вдарило в очі. Наді мною стояли Толік і Сергій. Ти чого репетуєш, наче тебе ріжуть? Суворо спитав Толік. Ти що, русалку побачив? Так, саме її. Вона потягла мене на дно і намагалася задушити. Ой, та в тебе на шиї синці, заволав Сергій. Слухай, а може, ти на ліжко королеви ляжеш? Олег та Сашко перелякано дивилися на мене, кліпаючи очима. Це у вас вночі світло горить, га? Ніч на дворі, ану, вимкніть негайно. До палати завітала заспана вихователька Кефірівна в одному халаті й капцях. Мабуть, мій вереск її розбудив, от вона й примчалася. Звали її Ельвіра Бекірівна, але діти через її щоденні крики «Кефір, йдемо пити кефір!» і заради сміху називали її Кефірівною, чим дуже її дратували. Дмитрику кошмар наснився, от ми і увімкнули світло, щоб йому страшно не було. Хай прийде до сторожа і візьме в нього нічний світильник, це його заспокоїть. А світло в палаті вночі вмикати не можна, не положено. Зрозуміли? Зрозуміли. Вигукнули хлопці хором. Я збігав до сторожа та взяв у нього світильник, китайський ліхтарик у формі кита, та повернувся до палати. Світло вимкнули. Проте через розкриті двері в коридорі все було добре видно. І коли дійшов до свого ліжка, підсковзнувся на підлозі та гепнувся, ледь не розбивши світильник. Від дверей до мого ліжка вели калюжі води.
Тут приходила дівчина, така зелена, побачила, що тебе немає, і пішла, сказав Сергій. Мені здалося, що з боку Олега та Сашка я почув здавлені смішки. Хоча Сашко вдавав, що він міцно спить, а Олег вдавав, що слухає радіо у навушниках. Толік зітхнув та похитав головою. Погано діло, братику. Русалка ще може повернутися, і тоді вона тебе придушить. Я ліг на ліжко. Мене трусило від страху. І що робити? Як її прогнати? Мій голос тремтів. О, тут потрібна могутня магія, сказав Толік. Давай ще когось викличемо, когось потужного. Тоді русалка злякається і більше не прийде. Клин клином вибивають. Може, пікову даму? Та ні, відповів Сергій. А раптом вона когось уві сні придушить. Ще буде світитися червоним. А я боюся червоного світла. Тоді нехай. Толік на хвилину замислився. Хай буде Даздраперма. Хто? Подав голос Олег. Може, Дездемона? Спитав Сашко. Ні, Дездоміна – це щось з театру, зауважив Толік. А тут серйозна сутність, жартів не любить. Але якщо будемо лежати тихо і не шуміти, то вона нас не чіпатиме. Але ми мусимо всі її викликати. Всі п'ятеро. Тут потрібна сильна магія. Він коротко розповів, що треба. Ми знову завісили вікно та скляні двері простирадлами, щоб не пускати світло. Толік намалював крейдою на підлозі пентаграму, поставив всередині свічку і почав промовляти свої заклинання. «Даздраперма, появись!» – прокричав він басом і повторив це тричі. Полум'я свічки спалахнуло синім та згасло. Кімната поринула у темряву. Я чув, як кров шумить у вухах та гупає серце. На мить здалося, що у центрі пентаграми виникла тінь та зникла. І як вона виглядає, ця Даздраперма? Спитав Сашко. Ну, вона така висока, худа, кістлява, в синьому халатику, білій шапці, білих рукавичках і білих капцях, сказав Толік. Стривай, та це ж наша технічка так ходить, здивувався Олег. Краще її не бачити, а то можна з глузду з'їхати, злякано промовив Сергій.
А звідки ж тоді Толік знає, який в неї вигляд? Здивувався я. Дівчата розповіли, відповів Сергій. Якось її минулого року викликали. Потім довелося в іншу палату перейти. Дуже злякалися. А тепер лягайте спати і не відкривайте очі до ранку. Ми вляглися на свої місця, але сон вперто не приходив. Я просто лежав з заплющеними очима та рахував слоненят. Аж раптом вмить в палаті стало зимно. Двері відчинилися самі по собі. Пронісся крижаний вітер. Шкіру обпекло холодом і застукали зуби. На порозі виникла висока тінь. Я відкрив очі, дивлячись крізь вії. Висока жінка в халаті безшумно пройшла до палати. Вона наче пливла, а крізь неї було видно двері. І тьмяне світло лампи з коридору просвічувало крізь її худорляве тіло. Прозора жінка направилася до ліжка, де спав Сашко. Вона присіла на край, і я почув схлипування. Вона нахилилася над хлопчиком, провела рукою по його лобу, куйовдячи волосся. Сашко заворушився, відкрив очі та, побачивши прозору жінку, затрусився і заверещав. Його обличчя скривилося, кінцівки кілька разів здригнулися, і він застиг з відкритим ротом і виразом жаху. Його тіло більше не ворушилося. І тут в палаті ввімкнулося світло, і всередину вбігли Ельвіра, сторож і наша вожата Стася. Сторож на мить застиг на порозі, і його обличчя перекосилося від страху. Стася метнулася до ліжка, торкнулася тіла Сашка. Прозора жінка завила, метнулася до дівчини, обхопила руками її шию та почала душити. Вперше я побачив обличчя привида, бліде, виснажене, наче маска, і пусті очниці, в яких ніби світилися свічки. Стася верещала, намагаючись скинути руки привида з шиї. Лампочка у плафоні замиготіла і згасла. Ми почули ляск. Ельвіра застигла на місці та теж верещала, кліпаючи очима.
Сторож першим прийшов до тями, зірвав з себе натільний хрестик та кинув у привида. Примара заверещала, пішов густий дим, і вона зникла. Стася впала на підлогу, все ще хапаючись за шию, та жадібно хапала ротом повітря. Сторож кинувся було до неї і отримав ляпаса від виховательки. «Прибери руки, старий збоченцю!» – прошепіла Ельвіра. «Аби дівчат полапати!» Вона нахилилася над вожатою, розстібнула їй халат і почала робити масаж серця. Пульс в нормі, дихання уривчасте, але скоро нормалізується. Просто перелякалася. Що це було? Сторож присів на ліжко, витер піт з лоба та зітхнув. Даздраперма повернулася. Я її впізнав. Пам'ятаєш таку? Років 10 працювала тут прибиральницею. «А вже ж», – кивнула Ельвіра. «Я тоді прийшла сюди працювати, ще в тому віці, як Стася». Вона допомогла дівчині підвестися. Стася, яку ще трусило після пережитого шоку, всілася на королівське ліжко, підібравши ноги. Ельвіра підійшла до тіла Сашка, поміряла пульс, приклала вухо до грудей, прислухалася і видихнула. «Пульсу немає, він не дихає!» – заверещала вона, перелякано дивлячись на нас. Сторож підійшов, помацав хлопцю обличчя, теж поміряв пульс і зітхнув. Він мертвий. Мабуть, серце зупинилося від переляку. Ну що, викликай бригаду, хай заберуть тіло. А з вами, хлопчики, в мене ще є розмова. Тим часом мешканці інших палат, налякані криками, висипали в коридор. Вийшли інші вожаті та вихователі. Перелякані діти перешіптувалися між собою, не наважуючись говорити вголос. Ельвіра вийшла у коридор. Побачивши натовп, вона закричала. «Чого зібралися? Хлопчику стало погано. Розійдіться по своїх палатах. Тут вам не цирк». За хвилину коридор опустів, і нарешті запанувала тиша. Бригада приїхала лише під ранок. Фельдшер зафіксував смерть Сашка, і тіло забрали на ношах. Більше ніхто в палаті не лягав до самого ранку. Стасю відправили у її кімнату, і ми довго чули її схлипи. Толік підійшов до мене, поклав руку на плече і тихо промовив. «Вибач, Дімко, не було ніякої русалки. Ми тебе розіграли».
Стривайте, а як же я бачив вогники? Це був фокус. Ми просто хотіли тебе налякати. Хто ж знав, що все так далеко зайде? В мене не було сил навіть на гнів. Я почувався стомленим і розбитим. Сторож просидів з нами до самого світанку. Він суворо запитав, чим ми тут займалися. Довелося все йому розповісти. Дід похитав головою та пожурив нас за легковажність. Виявилося, що в цьому таборі працювала сирота, німа дівчина. Далека родичка прилаштувала її працювати прибиральницею. Якось вона завагітніла. Хто був батьком, вона не могла розповісти. В неї народився син. Хлопчик ріс нормальним, слухняним і розумним. Влітку він жив у таборі з мамою. Одного разу хлопцю стало погано, різко зросла температура. Він мучився від головного болю і помер за кілька годин. Виявилося, що він поцілувався з дівчинкою, підхопив від неї менінгіт. Мати впала в депресію і довгий час не виходила на роботу. А коли вийшла, через пару днів повісилася у підсобці. Пізніше діти почали бачити примару, яка заходила у палату і сідала біля ліжка, на якому помер її син. Нічого поганого вона не робила, просто сідала на ліжко поряд з дитиною. Але дітей це лякало. Навіть священника викликали. Лише з третьої спроби її вдалося вигнати. І ось вона повернулася. Через наші пустощі вона прийшла знову. У Сашка було слабке серце. Ось він і помер з переляку. Більше ніхто з нас ніколи нікого не викликав, бо ми наочно побачили, чим можуть закінчитися такі пустощі. Решту життя я спав зі світлом і більше ніколи не їздив до табору. Зорян Костюк. Кошмар у таборі. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.